Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Ну і також дякую тим, хто спонсорує даний канал, оформлюючи спонсорство або приходячи на стріми, кидаючи донатики. Дякую вам величезне, дядьки, за вашу підтримку. Я це дуже ціную, обіймаю вас і цілую. Всі самі, <clears throat> ви зрозуміли. Ми сьогодні поговоримо про колабу. Ми ще й завтра поговоримо, бо завтра буде стрім розробників про дану колабу. Ми завтра теж зробимо відео, тому сьогодні ми поговоримо взагалі про що, що нам показали, що нас чекає. А завтра вже поговоримо про більш детально, і що там за івент, що там в ньому буде і так далі, тому подібне. Тому що, скоріш за все, розробники нам покажуть даний івентик, розкажуть, що як, покажуть, як танчик грається і так далі, тому подібне. Давайте почнемо, мабуть, з опису, а потім уже з відосика. Стережіться, ходячі мерці від ей ем сі вже тут. Тобто колаба з ходячими мерцями, тобто це в нас серіал, хто не знає. Я не знаю, там, по-моєму, дуже багато сезонів вже, там більше п'яти так точно. Е- і якось так. Даний, до речі, серіал я не дивився. Е- але пам'ятаю, досі колись я працював і е- з чуваком, з яким я працював, колега, він постійно дивився цей серіал прямо на роботі. Ну, такий моментик був. З дев'ятого жовтня занурюється в темну і сувору атмосферу легендарного серіалу від ей ем сі та здобуває унікальні нагороди, натхненні ходячими мерцями. Танки, камуфляжі, колекційні предмети вцілілих, знайомі кожному шанувальнику, а також фони профілю та аватари з двома культовими персонажами, єдиним і неповторним Дерілом Діксоном та безжальним Ніганом. Об'єднай сили з легендарними вцілілими, вцілілими, приєднуйся до полювання, борися з мерцями. Е, ну і це колаба. Доволі цікавий моментик, давайте подивимося відосик. Е, трішечки я тихіш зроблю гучність, щоб нам не прилетіли АПшки, тому що, скоріш за все, до цього трейлера є АП. Е, що, що це взагалі таке? Нам закинули е, трейлер такий собі до цієї колаби на офіційному YouTube-каналі Бліца е, про дану колабу виходить. Е, що в ній таке? Ну, ми, по-перше, ми можемо побачити, що е, це тридцять двійка. Це тридцять двійка в новому легендарному каму. Я зараз покажу, по-моєму, там які інсайдери вже якусь інформацію закидували. Ми зараз подивимося, почитаємо щодо цього. Будуть два легендарні каму, ми ще поговоримо про це. Давайте подивимося спочатку трейлер. Це в нас тридцять двійка. Е- в легендарному каму, до речі, мотоцикл, шкода, от він так на відосі класно показується, що він такий прям весь, е- весь, типу, рухається, а, блін, в бліці буде тупо прикований. Тупо прикований. Е- це в нас один із героїв фільма головних.
сто тридцять два була. Нам чомусь показали, ну, такий трейлер, де показали просто лег камо на два танки. Це Т тридцять два, е, камо на тридцять два, Джорджія Трекер якось, чи Георгія Трекер, я правильно не знаю, виправте в коментарях. То це в перекладі слідопит, мисливець із Джорджії, це вже посилання одного із про, е, протагоністів, протагоністів, правильно, мабуть, протагоністів серіалу «Ходячі мерці» на Деріла Діксона. Мужик, який дуже файно з арбалету стріляв. Я це так от. Це прям дослівно від інсайдера. Якось так. Це перший, кого нам показали, ось це він був. Е, і другий моментик, це в нас на е, легендарний камо на е, Люсі, я не знаю, Lucille's Retribution, я не знаю, як правильно буде, виправте в коментарях, з англійською мене поганенько. М сорок вісім. На М сорок вісім. Блін, прикольно, до речі. На десятки. <clears throat> На десятку, вірніше. Камуфляж для М сорок вісім Паттон. Е, щодо інформації про це, то це помста Люсіль. Це ім'я бейсбольної бити, яка була обмотана колючим дротом, нею користувався персонаж Ніган, тимчасовий антагоніст серіалу. Е, доволі прикольний моментик, ось ця дана бита. Е, Let's fight the dead. Ну, коротше. Прикольний камо, напис. На тридцять два теж. Ну, камуфляж на тридцять два, мені здається, вони зробили, ну, файнішим. От він мені більше подобається, ніж на М сорок вісім. До речі, це в нас <clears throat> показують кусач. Сьомий рівень, по-моєму, буде в нас на хеллоуінський, можна буде на халяву забрати. Так, це, як я розумію, нам показують е, колекційні предмети. Колекційні предмети, е, це, як я розумію, Діксона, правильно? Колекційні предмети Діксона. М-м, аватар, камуфляж три D, як я розумію, це, скоріш за все, можливо, обвіз. Можливо, колекційний предмет, поки не зрозуміло. Е, зараз, секундочку. Так. Е, фон профілю. Е, колекційний предмет е, револьвер і, ну, типу, ковбойська шляпа, типу того, шерифська, скажімо так. І в нас е, даний ін-, інший моментик — це Ніган. Теж колекційний предмет у нього це якийсь катана, походу. Якась легендарний камо, аватар, колекційний предмет, колекційний предмет, можливо, це навіть обвіз бити. Можливо, це обвіз. І фон профілю.
І на цьому це все. Це в нас, це в нас тридцять двійка. Мені єдине цікаво, це ось з правої сторони, що це за танк. Як саме він називається, я точно не пам'ятаю. Про це ми поговоримо з вами завтра. Але буде ще колабний танк дев'ятого рівня, як це було з Маус-танком. Хто пам'ятає, був такий двіж. Тобто, як я розумію, що дев'ятого жовтня, скоріш за все, починається дана колаба. дев'яте жовтня це в нас сьогодні вівторок сьоме, восьме в нас середа, дев'яте четвер. Не розумію, чому в четвер, можливо, можливо, все-таки в п'ятницю почнеться десятого, а можливо і дев'ятого. Ну, пишуть, що дев'ятого. Тобто з дев'ятого жовтня ми вже зможемо це все отримувати. Тому, скоріш за все, з дев'ятого жовтня ми чекаємо даний івентик. Е, зараз, ну, я трішки розповім, да, буде івент в стилі Маустанка, будуть паси. Е, тобто даний танк колабний можна буде забрати тільки, тільки за донат, тобто е, ніхто його халявно вам давати точно не буде. Танк дев'ятого рівня буде, який саме там, чи важкий, чи середній, я вам точно не скажу, бо не пам'ятаю. Е, але е, про це я вам скажу завтра. Е, але це, це є. Це є, це буде, і буде такий собі івентик, знову ж, я не знаю, скільки там буде рівнів, чи п'ятдесят, чи шістдесят. Е, та й все. Будуть всілякі приколи, типу колекційні предмети, аватари, фони профілю, про це все нам казали, і буде десь танк там в якомусь цьому. Е, я думаю, що, можливо, нам на халяву щось теж дадуть, можливо, якийсь танчик сьомого, шостого рівня, дай Боже, було би файно, але, ну, подивимося. Е, чи так воно буде, бо, скоріше за все, мені здається, що ні, буде один танчик, ну, але можуть розробники щось придумати. На даний момент це все. Дякую велике вам за перегляд. Зустрінемося з вами вже завтра. Завтра буде більш, більш, детальні, більш детальніше, більше новин, ну і більш цікавіше, скажімо так, щоб зараз не гадати. Ну, деякі моменти просто я, ну, розумію, як вони будуть проходити, тому що це, ну, кожна колаба так проходить. Тому якось так. Все, дякую велике за перегляд, не забудьте за вподобайку, зустрінемося з вами завтра. Можете написати коментар, як вам ця колаба. Бувайте.